28 лютого члени виконавчого комітету зібралися на чергове засідання. Під головуванням заступниці очільника Кам'янського Світлани Колісніченко опрацювали більше 100 питань та ознайомилися з підсумками роботи департаменту фінансів та відділу звернень громадян.
Добрий день, шановні присутні на засіданні виконавчого комітету міської ради. Для проведення засідання є необхідний кворум, тому оголошую його відкритим. Згідно з проектом порядку денного пропонується розглянути 109 проєктів рішень та заслухати одну інформаційну доповідь.
Члени виконавчого комітету затвердили плани заходів щодо організації виконання бюджету громади на 2024 рік. Також винесли на розгляд чергової сесії проекти рішень міської ради та заслухали підсумкову доповідь за 2023 рік від начальниці відділу звернень громадян Кам'янської міської ради.
За 2023 рік до Кам'янської міської ради на розгляд надійшло 11 818 звернень. В цілому кількість звернень збільшилась у порівнянні з 2022 роком на 514 звернень. Аналіз статистичних даних за соціальним станом заявників свідчить, що найбільше звернень надійшло від пенсіонерів – це 37% від загальної кількості. У 2023 році значною залишається кількість звернень від внутрішньо переміщених осіб. Дещо збільшилась кількість звернень від осіб з інвалідністю, ветеранів праці, дітей війни.
Члени виконавчого комітету, як завжди, розглянули ряд важливих та необхідних для життєдіяльності міста питань. Відзвітував наш відділ звернень громадян, відзвітував про проведену роботу. Дуже приємно, що більшість, майже всі звернення були виконані виконавчими органами, була надана як матеріальна допомога, як допомога бійцям та багато чого іншого. Також розглядали питання щодо підсумку виконання бюджету фінансовим департаментом Кам'янської міської ради. Розглядали декілька питань щодо призначення опікунів недієздатних осіб, тому що це дуже важливе питання, особливо в наш час.
Крім іншого, на засіданні виконкому опрацювали питання від департаменту ЖКГ, управління містобудування та архітектури, відділу праці та департаменту соціальної політики.